Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную приготувати яскравий салат, який неодмінно прикрасить ваш святковий стіл. Його приготування доволі легке і не займає багато часу. Для салату потрібно взяти курятину 300 г, кукурудза консервована 1 банка, твердий сир 150 г, морква по-корейськи 200 г, яйця відварені 4 штуки, цибуля 1 штука, вода 5 столових ложок, оцет 3 столові ложки, цукор 1 столова ложка, майонез. Спочатку замариную цибулю. Я буду використовувати ось таку цибулю, нарізаю її на невеличкі кубики. Готую маринад. В миску висипаю цукор, виливаю оцет, потім виливаю воду. Перемішую, щоб цукор розчинився. В маринад висипаю цибулю, перемішую гарненько і залишаю на 15 хвилин у маринаді. Тепер підготую інші інгредієнти. Куряче філе, яке я попередньо відварила в підсоленій воді, ріжу кубиком. До цього салату також можна взяти шинку. Висипаю до тарілки. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Сир сиплю до тарілки. Відварені вкруту 4 яйця також натираю на крупній терці. Пересипаю до тарілки. Всі інгредієнти підготовлені і тепер можна починати збирати салат. Я його буду викладати шарами за допомогою кулінарного кільця. Всередину форми ставлю склянку. На дно тарілки викладаю куряче філе.
Розподіляю його. Добре притискаю, щоб потім, коли я зніму кільце, салат не розпався. Наношу майонез. На філе викладаю мариновану цибулю. Цибулю розрівнюю і притискаю ложечкою. Майонез на цей шар не кладу. Наступний шар – корейська морква. Додаємо яскравості салату. Моркву розподіляю рівномірно. Майонезний шар. Далі викладаю натерті яйця. Добре притискаю все ложкою і майонезна сітка. Висипаю банку консервованої кукурудзи на яйця. Майонезна сітка. І останній шар – це натертий твердий сир. Викладаю його. Розподіляю по салату ложкою, трохи притискаю. Салат зібраний, і тепер я його прикрашу. Нарізаю кільцями один свіжий огірок, викладаю по колу. Обережно дістаю склянку. Знімаю кільце.
Салат готовий, можна смакувати. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!